Доброго дня! Сьогодні у нас ось на, на зборці такі сівалки, це Мустанг три шість про. Сьогодні хочу показати ближче вам саме робочий орган, секцію. Тут у нас є такий стенд, де збираються секції. По секції. Тобто те, що, ну, можливо, там не видно на тих, на вже на зібраних сівалках. Тобто саме в чому переваги йдуть і в чому технологія цього дифазного сошника. Тобто спочатку почнемо, це ось іде такий механізм навіски, чотирьохточечний, тобто паралелограмний механізм. Тут виконано ось в такому варіанті, йдуть дві пружини, тобто ви можете змінювати як довжину самої пружини, тобто жорсткість її, її можна накручувати. Тут йде дві пружини, так можна змінювати її кут атаки відносно горизонту. Далі, тут ось є такі елементи, тут знаходяться втулочки, я вам взяв в розібраному варіанті, тобто йдуть ось такі втулки, вони виконують роль як змащення, так і е, ну, ущільнювача, тобто ви піджимаєте, якщо десь з'являється люфт, і вони змазують, і при вироботці можна змінювати саме втулки. Вони знаходяться ось в цих точках, тут, ось тут. І також втулки є ось в цьому, в цій частині, де у нас крутиться прикатка. Тобто всі елементи, де є можливе розбивання з часом, то що це сівалка для нульової технології, ставляться ось такі ось втулочки. Так, далі механізм у нас іде ось цей прикатки. Тобто він виконує роль жорсткого регулювання глибини. Він виконаний ось в такому варіанті. Тобто ви нажимаєте на палець і можете змінювати положення. Тобто жорстко фіксується глибина, як бачите. Ось такий варіант. Так, далі по сошнику. Сошник у нас дифазний. Ось вам окремо взяв, зараз візьмемо рулетку і покажу вам по діаметрам. Тобто ось так вони виглядають, якщо положити їх поряд, як бачите. Один у нас іде триста вісімдесят, той, що йде вирізний сошник, він йде сорок два. Тобто так виглядають вони. Це, як завжди, наш бористосталь, наш диск. Один. Ось інший також. Ось такі ось саме, саме робочий орган. Далі всередині ось тут стоять дві воронки. Також вам взяв воронки. Це йде у нас тукова вороночка. Ось вона так виглядає. Тобто попадає відразу добриво до землі.
І інша частина — це у нас іде пластикова воронка. Ось вона тут знаходиться, ось в такому варіанті. Тобто ложе зерно відразу до прорізаної борозди. Тобто ось така у нас секція. З, ще раз повторюся, по прикатці також поближче прикатка. Ось такий варіант. Вона, як бачите, надійна, легка. Також є виконаний чистик, на ній встановлений, його можна підводити ближче далі до, до самого чистика, до самого, точніше, чистик до самого конусу. Також є зовнішні ось такі чистики, це раз, і внутрішні ось такі чистики є. Два на диску. Тобто вони і зовні, і всередині все витирають. Ось така секція. Всім дякую. Також хотів показати ось цей підшипник. Це йде ось такий підшипник закритий, під стопорне кільце. Він ставиться в той і в той ступиці, в обох дисках.